Для чутливих жінок я пропоную тему, яку я зараз, до речі, проходжу з групою. Сьогодні останній день, челендж «Я стихія природи». Це якраз створено челендж, це створено для тих жінок, які чутливі, які відчувають по-особливому, які дуже ранимі. Це челендж, який допомагає себе глибше підняти і зрозуміти. І ось сьогодні я закінчую з групою останнє заняття. Я радію за те, що є такі результати, є таке натхнення і в мене, і у дівчат з приводу цього челенджу. Так що, можливо, кому відгукується тема чутливості, тема розуміння, відчуття себе, я запрошую на цей челендж, який буде проходити вже з цього понеділка, 26.05 о 19:30 по 30 хвилин. Це, так знаєте, небагато часу, але результат, от як показує практика, результат є. І дуже приємно, що це такі результати. Так що, якщо хочеш результатів, пиши мені в особисті або став плюс, як тобі зручно, і ми з тобою провзаємодіємо.